Антон Цедіч, Святослав Горбенко, Дмитро Фесенко, Ігор Щербак, Андрій Орлов. Ви розумієте, ці хлопці, от я їх сама пам'ятаю особисто, я їх вчила особисто.
Вчителька Наталія Мізєва згадує своїх учнів, які колись навчалися у Полтавському ліцеї номер 1. Усі вони були добровольцями. Їх пам'ять вшанували у стінах літературно-меморіального музею Короленка до Дня українського добровольця.
Щоб ці імена наших славетних героїв залишалися в пам'яті наших дітей, ми працюємо для того, щоб перш за все розуміти, в який ми час зараз живемо, розуміти ці події. Ми повинні свідомо готувати дітей до того, що, в принципі, ні одне прізвище не повинно забути.
Ліцеїстам фахівці музею прочитали коротку лекцію з історії українського добровольчого руху.
Нам постійно доводилося воювати, постійно ми були в оточенні ворогів, скажімо так, навіть козацька держава теж була оточена ворогами з обох боків. То отож Запорізька Січ яка ж і складалася з добровольців. Починаємо відлік добровольчого руху з часів отримання незалежності. Це був період якраз після революції лютневої 17-го року.
Учні ліцею у відповідь підготували вірші.
Для мене це день, коли небайдужі люди йдуть на фронт захищати свою неньку, свою державу, віддаючи своє життя за майбутнє покоління. І насправді це дуже важливо, бо без цього не буде і нашого майбутнього, і інших поколінь.
Нагадаємо, 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата була обрана не випадково. Саме цього дня у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону.